Всім привіт! Вітає вас Україна, Хмельниччина і тимчасова дощова погода. Хоча в нас, в нашій частині України, дощ останньо дуже і дуже часто. Тому що бачу Дніпропетровськ, Одеса, ви пишете, що у вас дощу зовсім немає. А в нас він, якщо не кожен день, то через день, але сонце також виходить. І після будь-якої грози, після навіть невеликого дощика залишається просто милуватися красою природи, тому що сад тоді просто неймовірно гарний. Звичайно, буває і що ламаються рослини від сильного вітру, але все одно сад наповнюється водою, вологістю, і рослинам це неймовірно подобається. Він тоді зовсім і зовсім інший.
Never cause you despair. Don't you know nature cares? Feel the life in the air.
Неймовірно мені подобається ця рослина в саду, вони як факели серед зелені, це кніфофія. Виростила я її з насіння, коли тільки переїхала поза місто. Це для мене така, навіть мені дивно було, що в мене це вийшло, але вона неймовірно гарна і виділяється в саду серед інших рослин. Хто на нашому каналі вперше, то наш канал про будні звичайної української родини. Проживаємо ми поза містом, працюємо на городині, працюємо в садку, полюбляємо рослинність та квіти. Полюбляємо рибалку, але зараз цю тему поки відклали на другий план, поки війна в Україні. Також про естетику саду, естетику природи, цим я надихаюсь і цим ділюся разом з вами. Кому подобається така тема, підписуйтесь на наш канал, залишайте вподобайки, коментарі, для нас це неймовірно приємно.
You'll see me waiting here again, waiting for my friend. I'll watch for you again.
За коментарі хочу висловити окрему подяку, тому що є постійні глядачі, які нас дивляться і під кожним відео залишать тепле слово. І дійсно, це неймовірно приємно, я кажу не тільки за себе, мені здається, кожен блогер в своєму відео просить як підписуватись, так і залишати коментар, вподобайку в рахунок підтримку каналу. Тому що канал без глядачів, він не існує. Є глядачі, які дивляться нас з самого початку і з самого початку залишають теплі слова, коментарі під відео. Ми вам щиро вдячні. Їх читає чоловік весь час, про них знає і Аліска, якщо вони презентуються їй, то ми їй про це говоримо. Тому Аліса в мене вже, коли я кажу, пішли знімати відео, вона вже знає, що їй щось напишуть. І вона, відповідно, вже як модель маленька, якраз зараз ось також з букетом йде, скубає бур'ян. Де ти вже його знайшла? <laughs> Скубає бур'ян і красуня прийшла. Тому залишайте коментарі, дійсно, нам неймовірно приємно їх читати і розуміти, що ми не самі з собою спілкуємося, а що, Алісік, не можеш прийти? Що ми не самі з собою спілкуємось, а ви нас чуєте, розумієте і приймаєте участь у формуванні, в даному випадку, ділянки, у формуванні квітників, бо часто ви пишете, де що посадити, де яка квітка підійшла би. Тому що зі сторони це завжди краще видніше, ніж коли ти бачиш ось так перед собою щось. Навіть коли ми вдягаємо якусь сукню, правда ж, якусь сумочку підбираємо, взуття, то зі сторони в дзеркалі, особливо коли ми йдемо по місту і бачимо віддзеркалення себе зі сторони, то це краще видно, чи підходить нам цей наряд чи ні. Так само і тут, коли ви дивитесь зі сторони на квітник чи якісь мої посадки, якесь формування чогось, то ви підказуєте, як краще це зробити. Тому не бійтесь писати, не бійтесь задавати якісь питання. Всім по можливості відповідаю одразу, буває пізніше, тому що є постійна робота, яку ми робимо. Але всім вам ми дуже і дуже вдячні.
Поки була дощова погода, випала в мене реальна можливість доробити недороблене. Треба було підшити і штани, попідшивати деякі сукні Алісі, які були на неї такі трохи широченькі. Зайняло це буквально годину часу, але просто коли гарна погода, на це немає часу. І тут нарешті я сіла. Алісі дуже подобається за цим спостерігати. Я у шкільному віці, у 9 класі, закінчила курси крою та шиття і навіть пару років протягом ще навчання в школі, десь, напевно, 3-4 роки, мені дуже подобалось шити. Я думала, що я буду і поступати десь на модельєра. Шила на замовлення навіть директору школи костюм, мамі шила, але не склалося. Є швейна машинка і просто щось підшиваю, зашиваю. Ну, подобається мені фантазувати, подобається мені декорувати, тому, можливо, і шиття також припало мені до душі. Тут Алісі трохи вирішила пофантазувати, ця сукня на неї була широка, завелика. Це не я її сама шила, вона була готова, просто вона була велика. Вирішила її підшити, щоб вона вдома бігала, бо вона все хотіла дуже довгу сукню, майже до п'ят, як в принцеси, щоб бігати по травичці. Тому вирішила трошки я тут підфантазувати і зробити дівчинці сукню для дому.
But he only sleeps when he's blackout drunk. He only sleeps when he's blackout drunk. Been to the bottom of the bottle, baby, but I couldn't find my groove there. Vagabond for 12 long years. Cut his history off, forgot he's his own man.
Трошки Аліса покрасувалася і прийшли додому робити піцу. Зазвичай раніше піцу ми купували. У нас є поряд дуже така класна піцерія, де піцу роблять в печі. За лічені хвилини і смак, і аромат в неї просто дуже класний. Але знайшла я рецепт піци на дріжджовому тісті, але тісто виходить тонке, але дуже-дуже м'яке та ніжне. Бо часто можна їсти піцу і після неї така важкість у шлунку. Тут вийшло класно. Тоненьке тісто, яке не сухе, а воно соковите, але відчувається в першу чергу начинка, а не такий товстий шар цього тіста. Я це не полюбляю.
Hitchhiker, I see you are a songsman. Tell me why'd you choose to play the mandolin? He said, I'll tell you what, I'm trying to travel light, and it's the smallest stringed instrument I could find. But he only sleeps when he's blackout drunk. He only sleeps when he's blackout drunk.
І ще один з великих плюсів того, що піцу можна робити вдома, що можна покласти начинки набагато більше, ніж її кладуть в піцерії, а особливо з сиру. Не подвійний сир, а потрійний. Це ось такі класні плюси. Рецепт самого тіста я залишу в описі під відео. Кількість інгредієнтів там на таку маленьку піцу, середню, плюс-мінус, на 4 чоловіка її замало. Якщо ви любителі великої піци, то беріть 2 рази більше. І тісто розкатуйте до тоненького-тоненького шару. Собі я придбала ось такі під олію дві нових пляшечки. Дуже вони мені пасують на кухню, і пускайте слюньки і біжіть на кухню робити піцу. Якщо не за моїм рецептом, то за вашим обов'язково. Смачного! Ну а далі вечірній час нам не спиться, тому що забрали ми посилку з Нової пошти з рослинами. Думала я її відкривати на наступний день, але я думаю, ви мене зрозумієте як садівники, коли ви знаєте, що у вас є рослини закриті в коробках і ви їх не відкрили, не достали, щоб вони дихали. Мене гризло.
І ми з Алісою пішли у вечірній час дивитись на красу, яка нам приїхала.
Just
Є в нас така можливість ввечері це все відкрити і подивитися, плюс є освітлення з дороги, яке також додає світло в подвір'я. Тому ділимось з вами садовою красою.
you look back at me so innocently. I see myself in the reflection. I get drunk off the wine on your stained lips, feelings I've never known. I laugh like it's just another day, but truly it's all I want. You remind me of time and the way it goes by in irregular heartbeats. I pick all the flowers inside my chest, they grow right back instantly. Oh, it's wonderful to keep knowing you in high romance, my honey, my forever muse for high romance. Do you hear me? Will you sing along? Will you tell me what you're thinking? Go on and paint my cheeks bright red. Oh, just by saying that you've missed me. I get drunk off the wine on your stained lips, feelings I've never known. I laugh like it's just another day, but truly it's all I want.
Рослини, які я тут замовила, я їх дуже давно обдумувала, дуже давно хотіла, чи мені їх брати, чи ні. Наприклад, от скумпія, я про неї вже думала років 6-7. Ми з чоловіком побачили на Дністрі великим деревом з такою рожевою димкою. В неї цвіт, як дим, тільки рожевий. Хто бачив, той мене зрозуміє, хто знає, що це за дерево. І ми викопали саджанець, але це було літо, спекотне літо і не прижився.
Потім я дивилася, все сумнівалася, де посадити її, і тут я знайшла її місце, знайшла розплідник з цими саджанцями і все. Ну і також формую я все біля водойми квітники, дивлюсь, де якого відтінку рослин мені не вистачає, тому більшість рослин з цієї посилки вони йдуть до водойми. Вже їхню посадку, де я їх розмістила в нашому саду, покажу у наступному відео, тут поки розпаковка. І ось гортензія. Мені здається, що з часом гортензії заповнять всі сади. Вони настільки гарні, настільки пишно цвітуть, і вони набагато довше цвітуть, ніж троянди, зберігають навіть свій цвіт вже у прохолодний час. Можна зрізи використовувати у декорі. Ну, одним словом, гортензії скоро заповнять наші сади, я думаю, 100%, і всі знайдуть до них свій підхід. Коротко про цей розплідник. Він знаходиться під Києвом. Розплідник «Зелено». Я залишу вам на нього посилання, тому що в них дуже великий вибір троянд, ну неймовірно великий. Просто очі розбігаються. І при замовленні на 1000 гривень троянда дарується у подарунок. Тому можна щось собі підібрати і оновити свій сад новими рослинами, тому що ми просто в захваті, особливо в такий вечірній час. Їх розкривати увечері, всі рослини, вони по-іншому зовсім себе показують. Тому ми з Аліскою, по крайній мірі, я просто надихнулася розпаковкою і дуже-дуже задоволена.
Red. Oh, just by saying that you've
Наостанок ділимось ми цією красою ближче, бо нам дуже сподобалось те, що приїхало, тому що через інтернет все одно воно замовляється як всліпу, ти не знаєш, які саджанці тобі покладуть. І коли ти бачиш прекрасний результат, то завжди робиш і друге замовлення в цього інтернет-магазину. Дивіться, яка це краса. Колір пудри. Я назв поки не знаю. Уточню назви троянд і тоді вже вам при посадці скажу. Скумпія. Довго я на неї чекала. Сподіваюсь, їй в нашому саду сподобається. Гортензія. Мені взагалі здається, що з часом гортензії стануть більшими фаворитами, ніж троянди. Ну, дуже класно. І верба Хакуро Нішікі.
Навіть вище, ніж Аліска. Правда? Вище? Але Аліска виросте, правда? Такі штамбові дерева, то вони беруть на себе акцент в саду. Обережно. Особливо з такою світлою листвою, а навесні з рожевою, то класно. На цьому ми прощаємося, йдемо відпочивати і зустрінемося вже в наступному відео. Будемо саджати, показувати знову зміни у нашому саду, на нашій ділянці. Сподіваємось, що відео було вам цікавим, що вам не сумно з нами. Якщо не сумно, то залишайте коментарі, підтримуйте канал. Від ваших коментарів залежить наш розвиток. Чим більше коментарів, чим більше... О, бачите, я кажу правду. Так, Аліска?
Да.
Чим більше вподобайок, тим наш канал буде процвітати і більше глядачів ми знайдемо. Все. Всім пока-пока. Кажи пока-пока.
Пока всім глядачам світу.
<laughs> Всім пока-пока і до скорої зустрічі в новому відео.